I do what I want, couldn't stop me if you wanted to. I just work hard, yeah, harder than the rest. Some people say I'm lucky, others saying that I'm blessed. But I keep my head down, cause I crave progress. You ain't never gonna stop me, cause it's my conquest. And I'm never gonna rest, yeah. And y'all don't know that I'm a soldier. I always felt like I'm alone, yeah. When everybody thinks they know ya, and y'all don't even know I own ya. And now I'm ready taking over, cause every day I'm getting closer. Just look at everything I'll show ya. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah. And now I'm ready, I'ma blow up. Yeah, I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. I'm impatient, I don't ever slow up. I stay young, no, I never grow up. I keep working to the point I throw up. And if you cross me, it was good to know ya. Yeah. Oh yeah. Yeah. I'm not the type to take no for an answer. I don't deal with people that are like a cancer. No, instead I hang with the people that enhance ya. And I'm not the type to give out second chances. I just wanna work on my own for myself. I don't need no help, not anybody else. Nah, man, I got it dealt. I'm working on my wealth and I'm working on my health. Keep on working to excel.
Дорогі друзі, всім вам привіт, всім вам вітання від нашої компанії VaSh CaRs і від мене особисто також. Я радий вас вітати на нашому каналі і дякуємо за перегляди, які переглядають, дякуємо, що підписуєтесь, ставите лайки, коментуєте, задаєте питання. Тому, друзі, продовжуємо також активно дивитися наші відео, підписуйтеся. Якщо у вас є якісь запитання, телефонуйте до мене особисто або пишіть їх в коментарях. На все відповідаємо, про все розказуємо і приганяємо лише хороші, чесні і максимально перевірені автомобілі. Один з таких ви вже можете бачити на нашій площадці в місті Радивилів, це SKODA SUPERB. Має вона одну дуже класну особливість, навіть не одну, якщо брати, друзі, серед автомобілів на ринку України, вона має багато особливостей, тому що тут автомобіль не фарбований, має рідний чесний пробіг, він пригнаний із хорошої, класної, теплої, ну, одної, напевно, що з найкращих країн, це Швейцарія, тому що там дуже гарний клімат, тут дуже гарне і дороге обслуговування автомобілів.
І одна з таких найважливіших особливостей — це те, друзі, що наша Шкода двохлітрова на автоматі, на шкірі, на хорошій комплектації, на оригінальних дисках, класному такому, я не знаю, графітовому чи це темно-коричневому, я не знаю, як сказати, кольорі, але дуже гарно він виглядає. І знову ж таки, відійшов від теми, особливість нашого автомобіля — це те, що тут не сто три кіловати, як в всіх інших автомобілях, всіх інших Шкодах, там в основному по сто три кіловати йде. В нашому автомобілі сто двадцять п'ять кіловат. Чесно кажучи, відчувається значно. Тобто їздив я на автомобілях сто три кіловати, їздив на автомобілях так як у цьому сто двадцять п'ять кіловат. Здається, вроді, ну, не так і багато, двадцять два кіловати там різниці, хай двадцять навіть, давайте заокруглимо так, двадцять кіловат різниці в двигуні. Але на трасі, та навіть по місту, відчувається воно просто. З нашим цим двигуном сто двадцять п'ять кіловат, витрата палива тут реально хороша, тут орієнтовно так шість-сім літрів витрата палива на автоматі. Це реально, я рахую, що для Шкоди Superb автомобіль важкий, автомобіль комфортний, він, от дивіться на його параметри, він широкий, він довгий, він реально от такий автомобіль, вже я б сказав би, більш такого дорожчого сегменту. Бо якщо порівняти, наприклад, зі Шкодою Октавією цих років, то це значно автомобіль комфортніший, значно в ньому більше місця, виглядає він значно яскравіше. І так само по комфорту, по цьому всьому, по всіх параметрах він виглядає значно дорожче. І за рахунок цього, друзі, автомобіль важчий, і при цьому всьому на автоматичній коробці передач на двохлітровому двигуні в нього реально приємний розхід пального. Ну, що зробите? Але, і знову ж таки, я відійшов від теми, сто двадцять п'ять кіловат в нашому двигуні. Як ви можете бачити, дві червоних е, ззаді букви Ті Ді ай, тобто пише, зазвичай там може бути одна червона, а в нас аж їх йде дві червоних. Тобто загалом сто двадцять п'ять кіловат відчувається воно різниця значно, тому що сто три кіловати, ну, немає такої різкості. Я б сказав, що цей, цей автомобіль, от він має сто двадцять п'ять кіловат, він по різкості, взагалі по розгону, ну, на наче так, як то бензиновий. Просто тільки нажимаєте педальку, зразу машинка їде. Реально, і розхід палива при тому всьому реально дуже-дуже економний. На трасі можна вийти на дуже приємний розхід. Тому, друзі, кого цікавить взагалі якийсь такий седан, давайте так казати, тому що по класифікації цей автомобіль називається хетчбек. Якщо так, якщо будете шукати десь на авторі або ще десь, то вони називаються хетчбек. Але, ну, загалом виглядає він як седан. Тому якщо будете шукати для себе хороший автомобіль в седані, зверніть увагу на саме такі Шкоди Superb. Це реально дуже класні автомобілі, особливо такі, як наш, він з чесним пробігом, без жодного підфарбування по кузову, на топовій комплектації. Тут є все. От знову ж таки, ви бачили шкіряний салон, і повірте мені, друзі, на слово, цей шкіряний салон, от він білий, я колись мав таку думку, що білий салон це, ну, можливо, не зовсім гарно, можливо, воно затирається, непрактично чи щось тому подібне. Повірте, що ні. Моя думка зовсім змінилася, тому що реально білий салон це стильно, воно виглядає дуже доречно, дуже гарно, особливо так, як в нас поєднаний білий, комбінований з чорним. Так само зараз у нас приїхав Volkswagen Touareg дві тисячі одинадцятого року, і в ньому також є білий салон, поєднаний з коричневим.
Ну, реально виглядає це дорого, виглядає стильно. І е, хочу сказати вам чесно, моя рекомендація, друзі, якщо ви шукаєте автомобіль, не звертайте увагу. Якщо вам подобається білий салон, ви можете спокійно купувати для себе білий салон, тому що він не вимазується абсолютно. Тим більше це шкіра. Якби тряпка була так, я згідний, що тряпка, друзі, вона вимазується і її важко їй робити хімчистку. Якщо це так, як в нас, в нашому випадку шкіра, ви спокійно можете е, вимазалось сидіння, наприклад, взяти або серветки, або якусь вологу тряпку і все дуже спокійно витерти, тому що це шкіра. За нею догляд набагато легший, ніж за тряпкою, тому що, я кажу, знову ж таки, виляли щось, розляли, десь якась плямка, ще щось, ви його просто легесенько тряпкою витираєте. Тому зі шкірою ніколи ніяких проблем немає. Наш автомобіль реально в класній комплектації. Забув наголосити взагалі про його характеристики. Тут у нас іде автомобіль, друзі, дві тисячі одинадцятого року з двохлітровим вже, я попередньо вам казав, дизельним двигуном Ті ді ай від ВАГ групи на сто двадцять п'ять кіловат. У нас іде автоматична коробка передач Ді Ес Джі, хороша, надійна, всіма улюблена, реально приємно на ній їхати, ніяких ні ривків, ні шумів, нічого не відчувається, не чутно абсолютно. Тобто загалом реально все в порядку. По ходовій частині нічого не стукає, не скрипить, не рипить. Чому, дивіться, у нас автомобіль називається в хетчбекові, тому що от є в нього така особливість, відкривається в ньому і так, і так, дивіться, бачите, можна відкрити як з заднім склом, так можна без нього відкрити багажник. Багажник тут просто нереально великий і нереально вмісткий. Я вам скажу так, що тут і поміститься, я не пам'ятаю по характеристиках, скільки в ньому взагалі літрів, але загалом він дуже великий і дуже вмісткий. Знизу ми бачимо, є ремкомплект, тобто немає запаски, в автомобілях стандартно йде або запаска, або ремкомплект, в нашому випадку йде ремкомплект. Ніякого рижика на автомобілі ви не знайдете, тобто все в оригінальній фарбі, без рижиків, без корозії, нічого не фарбувалося. Автомобіль пройшов легенький, як би сказати, підготовчий етап поліровки і хімчистки, тобто загалом він приїхав в дуже гарному стані, дуже чистому стані, але легенько його сполірували, легенько похімчистили і вже він поступає у продаж для вас. Тому, друзі, хто шукав для себе хороший, класний, надійний автомобіль, тому що реально Шкода — це комфорт, це якість від такого німецького концерну, давайте казати так. Загалом виглядає він дуже круто. Тут у нас посередині також є такий цифровий годинничок. Ну, реально, мультикермо, у нас є посередині такий моніторчик, магнітола, Ді Ес Джі коробка передач, підігріви сидінь, обдуви, тобто є на різні сторони можна управляти, двохзонний клімат-контроль. Задні вікна в нас ідуть, є шторки притемняючі, захист, сонцезахисні вони, але вони і притемняють вікна також додатково. Два ключі йде до автомобіля.
Автомобіль вже сертифікований, це також немало важливо, вже розмитнений, сертифікований, залишилось лише поставити його на облік. Тому, якщо вас цікавить такий автомобіль, друзі, приїжджайте на огляд та тест-драйв до нас в місто Радивилів. Я впевнений, що цим автомобілем ви будете задоволені однозначно, тому що кажу, знову ж таки повторююсь, що хороший якісний автомобіль з чесним перевіреним пробігом, зараз їх дуже є мало, а ми саме підтверджуємо завжди, що пробіг гріє, що дійсно автомобілі відповідають своєму стану, своїй дійсності, кожна кнопочка працює. Та й, в принципі, друзі, для нас, до нас, до нашої компанії ви вже звикли, ви вже довіряєте нам. Багато хто з вас купує автомобілі, можна сказати, всліпу нас, тому що ми доставляємо по всій Україні. Нещодавно були в Харкові, в Черкасах, ну і взагалі їздимо по всій Україні. Ви нам довіряєте, тому що реально скидаєте завдатки, не бачучи автомобіля. Ну, бачучи лише по відео, давайте казати так. Але ми знаходимося в місті Радивилів, у нас є тут площадочка. Ви можете приїхати до нас, вибрати собі будь-який автомобіль на ваш бюджет. Є хороший вибір автомобілів, щось підібрати, оглянути. Ми знаходимося завжди в одному тому самому місці, тому якщо вас цікавить, телефонуйте по моєму номеру телефону, який ви бачите зліва вверху, на консультацію, я вам все розкажу, все покажу. Е, можете приїхати, оглянемо з вами цей автомобіль будь-де, на сервісному центрі, на ес те о, на естакаді, будь-де. Привозьте експерта, повірте, що таким автомобілем ви будете однозначно задоволені, я вам особисто його рекомендую.